Українське радіо Поділля Центр. Програма «Ранковий гість».
Мої вітання всім, хто в цей час поруч із нами. У цій порі стартує програма «Ранковий гість». Працюємо у прямому ефірі. Також дивіться нас на каналі «Я Поділля» в Ютубі. Вихід в мережу інтернет забезпечує Олексій Харченко. Сьогодні, двадцять першого жовтня, відзначають День любителів поїсти. Що полюбляють їсти подоляни та чому не можна втрачати контроль над апетитом, говоримо сьогодні телефоном із дієтологом-нутриціологом Ольгою Галас. Пані, пані Ольго, доброго ранку.
Всім доброго ранку.
Пані Ольго, що ж полюбляєте їсти ви? Що ж полюбляє їсти дієтолог-нутриціолог?
Дієтолог-нутриціолог полюбляє їсти дуже прості продукти, які можна завжди знайти на полицях нашого магазину або, наприклад, на ринку. Продукти повинні бути прості по своїй е, значимості, але е, високо засвоювані по своєму, е, по своїй харчовій цінності. Тобто це мають бути в першу чергу білки, до яких відноситься е, вся кисломолочна продукція, білі сири, е, це може бути, е, це можуть бути яйця, це м'ясо, це риба якісна. Так, це повинна бути клітковина, до якої відносяться всі овочі, всі фрукти. Також це а, можуть бути крупи, але це може бути крупи тільки не шліфованого гатунку, тобто це не має бути обчищене, обдерте зерно. Ем, також це повинні бути жири. Ми жирів не боїмося, тому що жири – це дуже така м, важлива складова раціону, без якої е, ми не зможемо функціонувати так, як ми функціонуємо, добре функціонувати. До жирів відносяться, вони є в складі також білкових продуктів, або, якщо окремо брати, це і вершкове масло якісне, це рослинні олії холодного віджиму та нерафіновані олії, їх вживати не можна, тому що це канцерогени. Вони будуть утворювати такі, можна сказати, для нас пагубні молекули, вільні радикали, які будуть нищити наші клітини і приводити до проблем зі здоров'ям. Ну, отаким чином, таким ракурсом потрібно керуватися, коли ми вибираємо продукти.
Угу. Пані Ольго, серед ваших клієнтів подолян більше людей, які полюбляють все ж таки здорову їжу чи шкідливу, до прикладу, фастфуди, солодощі?
Ну, для людей, які взагалі не розуміють, що таке правильне харчування, фастфуд, це для них і є правильне харчування. От, тому потрібно людей все ж таки доводити їм до відома, що таке правильне харчування і що воно за собою несе, і все ж таки, щоб вони обирали цю позицію. Тому що зараз така ситуація, коли люди часто хворіють, і хвороби все ж таки, це є не тільки харчування, так, це є навколишнє середовище, але харчування – це є визначна роль його в створенні імунітету. Тому потрібно все ж таки переходити на цей бік і віддавати йому перевагу. Так, люди люблять фастфуд, тому що це швидко, тому що воно наповнює швидко енергією, але вони не знають за наслідки. Тому потрібно від нього відмовлятися.
До вас часто звертаються подоляни із зайвою вагою?
Є, є, так, звертаються з зайвою вагою, але дієтологія – це не тільки зайва вага. Перш за все, це здоров'я. І дієтологія в собі включає не тільки питання про харчування, а питання про наш режим дня, про сон, про фізичну культуру нашу, а, і про наше психічне здоров'я, психологічне здоров'я, і взагалі усвідомлення себе в цьому житті.
Після, так, так, після початку карантину чи не збільшилась кількість саме таких клієнтів?
Тобто а, є клієнти, які м, трішечки поправилися, <laughs> можна сказати, під час карантинних заходів. Ем, тому що вони сиділи вдома, вони не рухалися, вони їли все підряд, все, що було вдома, лишній раз не хотіли себе чимось обвантажувати. Також це є такий психологічний трохи вплив, ем, тому що вони знаходяться в замкнутому просторі. Деякі просто не виходили на вулицю, не хотіли лишній раз себе наражати на якусь небезпеку, тому вони обходились тим, чим є вдома. А що швидко збері... довго зберігається, це каші, це хліба, які, можливо, там стояли в холодильнику чи в якійсь, ну, такому чином, таким чином. Тобто це є швидкі вуглеводи, які приводять до збільшення а, нашої маси тіла. Отаким чином.
Що ж змушує людину більше їсти?
Що змушує людину більше їсти, коли в неї незбалансована дієта, тобто її спосіб життя. Якщо в неї є дисбаланс а, в її режимі, а, наприклад, дня і сна, наприклад, людина а, засинає пізно, вона просинається а, не, не дуже рано, тобто не в норму, вона їсть більше. А, також, а, наприклад, вона нехтує сніданком, або сніданок є неправильний. Наприклад, вона може з'їсти дуже багато вуглеводів. Це може бути, ну, я чесно так кажу, приклад офісного працівника. Людина просинається, вона може не поснідати, вона снідає на роботі, це є кава, це є, наприклад, круасан, і потім робить свою роботу. Потім вона а, а, почуває таку, відчуває таку втому, не бажання працювати, а бажання щось перехопити. Знову, знову йде, п'є каву, там з'їдає якусь печенюшку і йде знов працювати. Так, обід може бути там в неї в кращому випадку, щось те, де вона там піде з'їсть, або хоча б з собою в кращому, в кращому випадку вона з собою щось візьме на роботу. Тобто у нас відбуваються, можна сказати, такі ем, перепади, перепади стану е, кілька разів на день. Наприклад, коли ми з'їмо е, високовуглеводний продукт, у нас цукор крові підніметься. І підніметься, відповідно, інсулін, який буде, е, можна сказати, е, урівнювати, урівнювати норму цукру, так? І потім після того цукор крові падає. У нас, відчу... у нас з'являється бажання пере... перехопити щось солодке, перекусити ним, і, відповідно, цукор крові піднімається. І так по колу. І це замкнене коло, а як результат це лишня вага. І е, коли ми постійно е, їмо високовуглеводні продукти, в нас увага трошечки така розсіяна, ми можемо відчувати м, таку легку сонливість. Ну, і це може привести до цукрового діабету другого типу.
Про це, а також про те, коли людина розпочин... коли в людини розпочинається харчова залежність, нам розповіла, нам розповіла телефоном також Вікторія Муха, практичний психолог. Давайте послухаємо її коментар.
Що стосується їжі і наших стосунків з ними, це, скажімо так, це перше те, що у нас відбувається в нашому житті. Коли ми народжуємося, наша мама нас годує молоком, і це є таким, такою формою любові, турботи і, в принципі, способом виживання. Тому це таке, що з самого глибокого дитинства, з самих перших днів народження закладається такий зв'язок. Ось це важливо розуміти. Далі, коли в нас може сформуватися залежність, залежні стосунки з їжею, коли ми за допомогою їжі або отримуємо задоволення, або ми розслабляємося, або ми можемо підсилювати якісь стани певні. Наприклад, якщо ви працюєте на роботі і у вас дуже часто м, трапляється якийсь певний стрес, і ви приходите додому і маєте лише один спосіб, як розслабитися. Ви берете щось смачненьке, солодке, їсте, і таким чином ви досягаєте розслаблення. Тобто, якщо у вас це єдиний спосіб, як ви можете розслабитися після важкого робочого дня, після стресу, то в такому випадку може сформуватися певна залежність. Тобто, як з цим справитися, важливо розуміти, що ви вміли там, допустимо, справлятися зі своїм стресом ще за допомогою інших джерел, не тільки за допомогою їжі. Ось, далі, наприклад, коли я кажу про те, що за допомогою їжі ми можемо доотримувати якісь певні емоції, яких нам не вистачає. Дуже часто пов'язую те, що жінки там чи чоловіки люблять щось солодке, це інколи буває як брак певної такої душевної любові чи теплоти. І замість того, щоб її отримати, ну, від когось близького, десь у спілкуванні чи від близької нам людини, ми це можемо отримувати через їжу, через те, що ми там щось собі купуємо, ми себе балуємо, і таким чином ми розуміємо, що ми себе любимо. Коли ще може скластися певна залежність у стосунках з їжею, якщо ми певні власні стани емоційні підкріплюємо. Це дуже часто так, ну, в наших українських традиціях, коли в нас щось відбувається дуже позитивне, якесь свято, обов'язково має бути накритий стіл. Наприклад, коли ми йдемо вітати з днем народження когось, ми завжди з собою беремо там щось солоденьке чи щось смачне. Тобто в цьому процесі у нас відбувається підкріплення е, чи підсилення певних емоційних станів. І тоді ми запам'ятовуємо, що коли у нас щось добре стається, нам обов'язково потрібно це супроводжувати з, з їжею, з тим, що це має бути на столі, ми маємо щось споживати.
Нагадаю, це була практичний психолог Вікторія, Вікторія Муха. Ми продовжимо спілкуватися із дієтологом, нутриціологом Ольгою Галас телефоном. Пані Ольго, звичка поїсти закладається нам з дитинства, дитина бере приклад з батьків, чи все ж таки з часом проявляється?
Так, це, можна так сказати, діти унаслідують звички батьків. Так як нас харчують наші батьки, а потім, а перед цим батьки батьків. І це є, так можна сказати, прививають спосіб харчування. Тобто можна побачити таку закономірність. Наприклад, йде мама, біля неї дочка чи син. Вони по своїй фізіологічній структурі, по своїй фізіології однакові. Що це може, про що це може свідчити? Що а, харчові звички а, діти унаслідують. Якщо, наприклад, батьки будуть їсти а, ковбасу, то діти будуть робити те саме. Якщо батьки будуть їсти а, надмірні вуглеводи, тобто там цукерки, торти, діти будуть робити те саме. Якщо батьки будуть харчуватися правильно і розповідати дітям про правильні продукти харчування, то а, діти цього робити не будуть. А якщо навіть вони а, в школі або, а, ну та, в школі, бо садочок трошечки по-іншому, в школі а, побачать таку проблему, вони можуть з'їсти, наприклад, щось а, таке некорисне, але це не буде в великому вигляді, в більших об'ємах. Тобто все ж таки тут відіграють а, свою роль батьки і їхня свідомість.
Як все ж таки правильно сформувати харчовий раціон дитини?
Харчовий раціон дитини повинен а, бути без а, шкідливих продуктів. Перш за все, потрібно виключити цукор з раціону в чистому його вигляді, тобто в рафінованому вигляді, тому що цукор – це не природній компонент. Білий рафінований цукор – це не природній компонент, його, його можна, так сказати, грубо сказати, придумали люди, так? Цукор ми можемо побачити в вигляді фруктози і глюкози в фруктах. От звідси потрібно його брати. Я не кажу взагалі його виключити. Так, ми можемо його додати в якийсь солодкий продукт. До прикладу, там ми захотіли зробити там чизкейк. Але це не повинно бути дві столових ложки цукру, як пишуть в багатьох рецептах. Це повинно бути в чотири рази менше. І а, додати природні компоненти, це фрукти. От з фруктами е, потрібно, е, можна сказати, керувати. Завжди вони повинні бути е, в раціоні дітей. Тому діти тоді не будуть хотіти солодку.
Отак от. Перший гріх батьків – це солодке і перекуси е, е, печенюшками, е, якимись снеками на вулиці. Оце потрібно забирати, тому що ваша дитина буде потім мати проблеми з її поганим імунітетом, з шлунково-кишковим трактом і багато-багато інших, там психологічні моменти, що в неї буде залежність від чогось. Ну, от таким от чином.
А якщо говорити про перекуси дорослої людини, також це мають бути якісь фрукти, овочі?
Перекуси, перекуси – це є нормальне явище. Наприклад, коли людина має, ну, до плюсу людина має проблеми з шлунково-кишковим трактом, то перекуси тут е, відіграють дуже велику роль. Або, наприклад, вона позбувається жовчного, е, то перекуси, вони життєво необхідні. А перекуси повинні бути, це як пів прийому їжі. Якщо у нас а, прийом їжі, а, обід а, досить калорійний, до прикладу, там триста п'ятдесят — чотириста кілокалорій, то перекус це, це повинно бути двісті кілокалорій. А, в якому вигляді він може бути? Це є фрукт з кисломолочкою, правильним йогуртом, не солодким йогуртом, класичним, без цукру, або кефіром в правильному його складі, не гриб, не грибкової структури, де не переважають грибки. От. Це може бути, наприклад, канапка з маложирного сиру, тобто білого сиру, бринза, фета, сулугуні і хлібець, або рисовий хлібець, або якийсь інший. Але в хлібцях не повинні бути дрожжі. І хлібці мають бути з зерна нешліфованого гатунку. Це до прикладу. Також ми можемо а, варіювати, можемо випити хороший чай або, наприклад, каву, якщо це перший перекус, в другий перекус ми каву не беремо. В перший перекус кава, наприклад, з е, хорошим пармезанчиком в, в тій кількості, які вам скаже ваш дієтолог.
А скільки разів на день має бути повноцінний прийом їжі?
У нас є три повноцінних прийоми їжі. Це є сніданок, це є обід і це є вечеря. Сніданок він має бути легко засвоюваний, це не має бути каша, а це має бути все ж таки білки? Тому що нам потрібно зранку дати будівельний матеріал для зросту наших клітин, для відновлення всіх тканин, синтезу гормонів, ферментів в організмі. Тому е, саме краще це є білки. Білки. Е, творог, е, яйця, йогурт, е, також може бути білий сичужний маложирний сир. А вже м'ясо, рибу ми вже будемо їсти на обід, так як е, е, ну, якби на сніданок е, потрібно е, більше легко засвоюваних білків. Важко засвоєні білки – це вже йде обід, коли вже наша травна система є активна. І також можна комбінувати це обід-вечеря, так? Таким чином. І е, також може бути, як в нас і, умовно кажучи, солодкий сніданок, це є, наприклад, ті ж самі білки, творог, я, до прикладу, кажу, творог і фрукти, або, наприклад, може бути солоний сніданок, той самий творог, трави якісь з сіллю чи овочі з творогом. Або це може бути, наприклад, яйця, омлет з овочами в духовці, це може бути, наприклад, яєчня на швидкому вогні, але не з підливанням масла, <laughs> олії. Це, тобто так, швидка яєчня або омлет. Також можна зварити яйця, можна білий йогурт без цукру взбити з бананом, з печеними фруктами. Це може бути сичужний маложирний сир, можна з'їсти з фруктами або взагалі просто порізати в овочний салат. Ну, таким чином.
Як все ж таки любителям поїсти, контролювати себе та те, що вони їдять?
Не нехтувати сніданком. Сніданок має бути все ж таки білковим, а не вуглеводним, тобто не беріть каші. Можна інколи з'їсти кашу, але каша повинна бути з нешліфованих крупів. Тобто довго варима, отак можна сказати. Ем, також не перебирати в швидких вуглеводах, ем, витримувати ем, часові рамки. Ми їмо три рази на день і приблизно, якщо в нас три прийоми їжі, це має бути п'ять-шість годин інтервал. В ці п'ять-шість годин інтервалу ми можемо вклинити е, перекуси. Може бути один перекус, може бути два перекуси.
Тобто не перебирати вуглеводами, тоді нам або некорисними продуктами. І тоді ми будемо на вірному шляху.
Чим шкідливі переїдання для організму людини?
Переїдання – це взагалі, ну, окрема тема, тому її можна розкривати дуже довго, але це є проблема зі здоров'ям. Перш за все, ми будемо відчувати важкість в шлунку, втому після цього, потім збільшимо наш об'єм їжі, тому що нам потрібно буде насититися, але запам'ятайте, ніколи не допускати повного відчуття голоду, тоді переїдання не буде.
Є також любителі поїсти вночі. Як відучити себе, так скажемо, від такої звички і чим це може бути шкідливо?
Врегулювати так звані, відоме слово, циркадні ритми, тобто врегулювати час активності нашої і час сну. Тому що це буде впливати на бага-, на багато факторів нашого здоров'я, перш за все здоров'я, нашої себе почу-, від-, відчуття себе, можна так сказати. Потрібно лягати спати вчасно, це є десь десята година, ну, саме такий оптимальний варіант в нашому сучасному світі. Тому що нам потрібно, можна так сказати, вхопити мелатонін, такий, певно, всіх на слуху це слово, так, мелатонін, який від-, відновлює наш організм, як кажуть, залатує ці прогалини, які ми зробили, і м, веде нас до м, здоров'я, так, залатування таких пробілів <laughs> в нашому здоров'ї. Тому потрібно лягати спати вчасно і просинатися. Можна почати для тих, хто засинає пізно, з такого моменту потрібно встати два тижні підряд о шостій, пів сьома ранку, ну, сьома край. Якщо, наприклад, вони вставали в дев'ятій, в десятій. І старатися лягати спати раніше. Спочатку це буде одинадцята година, потім на п'ятнадцять хвилин забрати, тобто в десятій сорок п'ять лягти, потім знов п'ятнадцять хвилин забрати, це десята тридцять. І так, і так звести до е, норми. Тобто час активності і час сну. Якщо ми будемо вставати рано, ми будемо хотіти е, спати вчасно.
Пані,
Тоді не буде ніяких, як кажуть, нічних жорів.
Пані Олю, давайте поговоримо про заїдання депресії, як цього уникнути та чи можна взагалі заїдати стрес і чим можна заїдати корисним?
Заїдати стрес не потрібно. Коли ми, наприклад, стресуємо, то потрібно випити воду. Тобто запити свій стрес водою, тому що стрес – це є, м- виділяються певні гормони, які а, потім нищать наші клітини. Я дуже грубо кажу, тому що це а, ну, для тих людей, які мають зрозуміти принцип. Тобто, коли ми стресуємо, виділяються певні гормони, які потім а, ведуть а, до певних моментів, і а, щоб ці певні моменти дезактивувати, нам потрібно пити воду. Ні в якому разі не їсти солодке, тому що ми хочемо, як кажуть, ми постресували, хочемо наш біль е, залатати чимось солодким, чимось приємним, але це швидкомоментні процеси. Нам потрібно е, все ж таки е, заспокоїтися, е, подумати про щось хороше, випити склянку води і не впадати в такі, таку солодку залежність. Тому, тому що, або навіть не солодке, ми можемо захотіти хліба, тому що це вуглевод, все ж таки, він буде е, перетворюватися в нашому організмі в глюкозу і буде давати ті самі, ті самі процеси, швидке, під, швидке підняття а, е, крові, е, цукру крові, швидке підняття інсуліну, і оці от такі, можна сказати, такі качелі постійно в нас будуть. І це потім буде вести до певних проблем зі здоров'ям.
Пані Ольго, і наостанок побажання нашим радіослухачам та всім любителям поїсти, адже сьогодні відзначають День любителів поїсти.
Потрібно пам'ятати, що правильне харчування – це не, це не прісно, це є смачно, потрібно знати, як це все робити. Можете е, проконсультуватися або в мене, або в інших дієтологів, які би вам донесли е, правильність цієї концепції, е, і ви тоді отримаєте хороше здоров'я, хороше самопочуття, або вихід, наприклад, відновлення після якихось хворіб. Тобто таким чином ви можете рухатися в цьому шляху або вивчаючи самі, або за допомогою, при допомозі спеціалістів в цьому, в цьому ракурсі.
Пані Ольго, я вам дякую за розмову. Нагадаю, спілкувалася телефоном із дієтологом-нутриціологом Ольгою Галас. На цьому наша передача «Ранковий гість» завершується.
Дякую. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.
Програма «Ранковий гість» на українському радіо «Поділля Центр».
Варто знати.
Як електронні